Всім привіт! Сьогодні ми будемо проходити, навіть не проходити Doors, а сьогодні наша ціль зайти в гру Rooms. Так, починаємо. Заходимо в ліфт. Сьогодні я граю з своїм підписником, як завжди, з своїм підписником Давідом Вестом. В нього, до речі, дуже класний канал. Рекомендую вам підписатися. Так, а ми починаємо грати. Нагадаю йому, що ми будемо проходити Rooms і що я хочу зібрати на ключ. Хай я збираю гроші. Я на ключ. Я на. Так, купимо відмичку. Зберу. Добре, він зрозумів, я думаю. Так. Беремо. О, як багато грошей. Так, йдемо. Я купила отмички. Так. Добре, ура. Я тільки один раз проходила в Rooms вчора. Так, зайдемо в ці двері, подивимося, чи тут закрите. О, тут відкрите, добре. Я в последний момент забыл покупать. Нічого. Я купила. А, молодець, все, я поняла. Добре, зберемо. В мене вже 300 на п'ятій двері. Полюбе мені хватить на все. А в мене вже 300. Щоб він знав, що він може теж збирати. Бо я ящик відкрила. А ну, зараз подивимося. Ага, тут закрито. Тоді не будемо збирати. Так, йдемо сюди. Чесно, я грала в Rooms, я дійшла до 95-ї двері і мене з'їв А60, бо я не встигла почути звуки, то що він буде, і тому я програла. Але, ну, як для першого разу.
Мені поміг мій друг з Роблоксу зайти в Rooms. І мені дуже сподобалося це робити. Так, тут треба ключ шукати. Так, йдемо сюди. Ага, тут закрито. Добре. Але якщо б в мене було три відмички, шкода, що тут немає відмичок. Я б відкрила, тому що нам тільки дві треба. Але добре. Так, рашист. Ховаємося. Так. Що у нас за кімната? Ага, тут ящики. Так, добре, я підзарядила скоріше свою зажигалку. А Вест взяв. У нас в телеграмі був такий прикол з одним хлопчиком, не буду його нік називати, із Давідом Вестом. Ну, він сказав, що типу, ми пара з Давідом Вестом. Хоч я навіть і доказував якось, мене це так. А потім писав мені всякі слова під відео. Ну, я його забанила з каналу, з свого телеграм-каналу. Ну да, таке. Так, це не амбуш, я сподіваюся. Я сподіваюся, тут класно. Да, стоп. Так, ну я встигла забрати гроші. Мені тільки 10 монет залишилося. Що цей хлопчик понапридумував, я не знаю, що він там в тому телеграмі понапридумував. Я Давіда Веста не бачила його лиця ні разу. І я недавно взнала його навіть ім'я. Ну, типу, знаєте.
О, 455. Написала йому, щоб він міг вже монети збирати. Так, скріч, скріч, скріч. Йдемо сюди. Хто не знає, як перевіряти, чи є дюп в двері, підходимо сюди. Якщо двері не відкриваються, то там є дюп. А якщо відкривається, то там немає дюпа. Так, це раш? Ні. Добре. Йдемо. Ми, до речі, з Вестом на майже на одному рівні. Він на 90-му, я на 88-му. Так. Почекайте. Раш. Ні, немає рашу, мені здалося. Ми назад йдемо. О, ні, ми йдемо назад. Нащо я пішла назад? Добре. Буває таке. Так. Так. 505 монет. У мене монет. Так, очі, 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 очі. Ой-ой-ой, я подивилась на них. Так, почекайте. Мені чомусь завжди здається, що раш. Ой, мене. Ні, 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 ні. Тепер раш, тепер точно. Так, добре. Проходимо. Вест, ти живий? Живий, добре. І ще напишіть, які ви ігри, крім Roblox, любите грати. Ну, в мене таких немає. Я найчастіше в Roblox граю. Більше ні в що.
Ого! Очі це ж не дуже популярна ця штучка. А він три рази вже попався, чи чотири навіть. Почекайте. А де Сік? Таке питання. Де Сік? Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой. Сік що? Пропав? Нічого собі. Реально, це вже які двері? 41-ші. Угу. Ой, так не люблю цю кімнату. Тут дуже довго треба шукати ключ. О, ключ, ура! Добре, підемо. Пощастило, пощастило. Що ключ так. Ой, раш. Ні. О, ні, тут треба. До речі, яких роблоксерів ви ще дивитесь? Я дивлюсь Редкета, він українець, до речі. В нього є ще свій канал по-українськи. Так, раш, раш, раш. О, сховайся, сховайся, сховайся. Сховався. Да, ти сховався. Ура! Добре. Вже після 50-ї. Скоро на 50-ту, реально. Оцей баг з Сіком спрацював. Ну, в мене було таке один раз, що Сіка типу, немає. Це не часто таке буває. Добре, пішли на фігуру. Я люблю фігуру проходити, ну, це не дуже так складно. І коли ще вдвох проходиш. Все, швидко збираєте книгу. Раз, раз, код вводите. До речі, я орієнтуюсь, де книги по звуку. Має такий звук бути.
Коли ти книги збираєш. Коли книга біля тебе. Ось. Мені здається. О, що більшість книг наверху. Тому що я тут знайшла тільки дві книги. Хоча часто тут буває багато книг. Фігура не підходить. Злякалася. Так, тут краще, хай вона пройде. Я хочу листочок взяти, добре, можна йти. Так. Опа, скільки грошей? 655. Ладно, листи. Ой-ой-ой. Підемо поки що до цього бейкона, статуї бейкона. Ну, мене тут фігура, чесно, ніколи не з'їдала. Я не знаю, чи це лайфхак, чи це просто мені. Бачите, вона проходить просто мимо. Ні-ні-ні. Вона мене з'їсть. Ні. О, сховалась, добре. Добре. А, вона пішла. Добренько. О, всі книги. Реально. Так, підбираємо код. 4, 4, 4, 2, 8, 4, 2, 8, 5, 4, 2, 8, 5, 2, 4, 8. Ой, я забула. Так. 4, 8. Ой, яке 4, 8? Я якось переплутала все. Все. Так, 4, 2, 4, 2, 8, 4, 2, 8, 5, 2. 5, 2. Так, 4 вводимо. 4, 2, 8, 5.
Так. Я купляю ключик. І ще собі куплю вітамінки. Так, привіт, Гобліна і Боб. Боб я завжди мовчу. А в хард моді в нього страшний скрімер, він тебе просто вбиває. Так. Скріч, скріч, туди. А вот. Так, де або Вест. Добре. Підемо сюди. Добре. 58. 58 двері. Сподіваюсь, тут. До речі, мені там доволі часто. Раз. А там же ж треба відкрити. Так, то. Добре. Хто рычаг? Ой. Хто відкриє, чи вдвох підемо? Відкриє. Так, ти де? Він пішов рычаг відкривати. Ти де? Ага, він відкриває рычаг, добре. Так, хочу вже поскоріше туди попасти. Зараз він відкриє його, і ми пройдемо в Rooms. Сподіваюсь, пройдемо, ну, не 20 кімнат, трішки більше, хоча б, ну, хоча б 100 десь.
Такс, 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 чекаємо. Може, я піду до нього. Допомагати, чи він вже. Добре, хай відкриє, тому що я можу теж довго шукати, а так я його почекаю тут. Та-там. Чекаємо Веста. Тут шкафчики. До речі, як на диво, в мене. О, він відкрив, зараз прийде. Прийде і ми попадемо в Rooms. Це головна задача цього відео, тому можна сказати, що ми вже виконали її, але ще можна буде трішки пограти. Так, відкриваємо. Раз відмичка, два. І три. Ха-ха-ха. Добре. Все, ми йдемо в Rooms. І в цьому відео ви взнали, як проходити в Rooms. Але ми ще постараємось пройти пару дверей, поки нас не з'їсть А20, А60 або А120. Беремо, купляємо. До речі, це дуже прикольна штука, чому в Doors цього не придумали? Безкінечний ліхтар. Наприклад, він би коштував 700 монет. Потім його можна в телепорт кинути. І було б прикольно. Отак нажимаємо, і він. Так, ну тут можна не боятись, після 20-ї вже може бути монстр. Так. А008. Так, проходимо. Так, проходимо. Проходимо 12-ту. Так, йдемо. Та тут ще немає монстрів.
Добре, йдемо. 16, 17. Ой, де ти? От Вест. Добре, тут так розкидані ці монети. Ага. Добре. В 21 тут вже може бути А20. Тому треба слухати. До речі, така Аня вже цю штуку забрала. Там можна було змінювати імена. Так. І, до речі, коли ви перший раз заходите в Rooms, ви получаєте прикольну ачівку. Detour, але в неї немає перекладу, якщо у вас по-українськи Doors, як я це зробила в настройках гри, то воно не перекладається. Йдемо, ще немає А20. Добре. 36, 37. Тут всього 1000 дверей. Да, ці люди, які проходять, це так довго. Мені здається, вже трішки нудновато, коли ви 1000 дверей проходите. Тому так. Ну, от Red Cat, наприклад, проходить. Дуже-дуже-дуже рекомендую вам цей канал. В нього більше, ніж 1,5 мільйона підписників. Ну, прикольно теж. А46. Так, вже трішки страшно. Добре. Просто тут нічого ще не мигає, знаєте. Тут тільки по звукам орієнтуєшся. Ну, типу, це трішки складно. Скоро буде А60. До речі, я дивилась відео, що А60 можна в Doors призвати. Це складно. Але це можливо зробити. Ну, Так, 2,50, 57. Так, вже трішки напряжно. 59. 60. О, в холодильник можна сховатися, прикольно. Та ніби ніяких монстрів нема. Вест сюди, добре, догонить. Вест, добре. А 62. А 60. Мене, до речі, тоді, коли я грала, вбив саме А60. Добре, мені подобається клікати. Все. Ну, добре, а на цьому ми будемо закінчувати відео про Doors і про Rooms. Всім дякую за перегляд!